Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі. У березні дві тисячі двадцять другого віддав наказ розстріляти трьох братів з Вишневого. У Чернігові судять російського полковника Костянтина Смирнова. Пасуть корів та збирають гриби за двадцять кілометрів від Р Ф. Розкажемо, як живе найближча до кордону ферма на Новгород-Сіверщині. Шоколадні букети та солодощі у вигляді українського гербу. п'ятнадцятирічний школяр з Куликівки власноруч виготовляє і продає солодощі для допомоги Збройним силам. Віддав наказ розстріляти трьох братів у березні дві тисячі двадцять другого року біля Вишневого на Чернігівщині. У цьому підозрюють російського полковника Костянтина Смирнова, повідомив прокурор Чернігівської обласної прокуратури Кирило Пугачов. Під час окупації Чернігівщини Костянтин Смирнов був комендантом Вишневого, і його голос згодом упізнав потерпілий Микола Куліченко. Він єдиний з трьох братів, який вижив після розстрілу за наказом Смирнова, та поранений зміг вибратися з могили. Подробиці в сюжеті Аліни Коржинської.
Довго шукали. Цілий місяць. А знайшли, так так вийшло, що знайшли на, на Женіни іменини.
Микола Куліченко стоїть навпроти могил своїх рідних братів на кладовище села Довжик. У березні дві тисячі двадцять другого року їх розстріляли російські військові. Того дня, коли вбили старшого і молодшого братів, росіяни стріляли й у Миколу. Закопали всіх трьох в одній могилі, згадує чоловік. Куля прошила щоку, не зачепивши життєво важливих органів. Опритомнівши, він виліз із ями.
На, на мене як, як ішаки кинули ста, старшого брата, що я, я зміг з, з, з мого ями так і, і згрупуватися на, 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 на коліна і на руки. А мені вже не, не вистачало кисню, так я, я вже виліз вже на, на свій страх. Я, я, я не розумів, чи, чи, чи вони там.
Пішки дійшов від Вишневого до Довжика. Звідти двома днями раніше братів забрали у полон росіяни, підозрюючи їх у диверсійній роботі проти окупантів, бо молодший брат Євген – учасник АТО.
Це Женя, менший брат, це, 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 який служив у Житомирі. П'ять років. Да, да, п'ять, п'ять років він, він віддав служби.
За півтора роки після розстрілу правоохоронці оголосили про підозру російському командиру, який віддав наказ про вбивство, та солдату, який стріляв у цивільних. Микола говорить, людину, що віддала наказ на розстріл, пам'ятає добре, бо полковник його допитував особисто.
Він мене за, за шию брав, ну, ви, ну, добивалися При, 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 признання, хто, хто під, підірвав ту колону. І позивний закон. А, а, а його помощник, це, це вже я, я дізнався вже потім, це Денис, позивний його А- А- Атас.
Голос російського офіцера став однією з головних зачіпок, щоб ідентифікувати військового. На відео очевидців, знятому на початку повномасштабного вторгнення у Ріпках, Микола впізнав його.
С семи утра машины мы пускаем с досмотром.
І я бачив це. Вон. Да, да.
Марина Слободянюк – розслідувачка громадської організації «Truth Hounds», яка допомагає правоохоронцям шукати військових злочинців. Вона каже, чоловік на відео – начальник військової поліції округу полковник Костянтин Смирнов.
Він фігурував, що є доволі багато його зображень, фотографій у, у мережі, а також те, що він фігурував в деяких новинєвих випусках, був а, відзнятий на відео. Це допомогло нам, по-перше, отримати зразки його голосу.
Зі слів Слободянюк, ускладнило пошуки, що чоловік на відео закрив обличчя балаклавою.
Ми вдалися до таких додаткових, застосування додаткових інструментів, таких як програма розпізнавання обличчя, і тоді, застосувавши його, застосувавши програму ем, ідентифікації голосу, ем, ми отримали результати, які, ну, давали всі підстави вважати, що це одна й та сама людина.
Свої напрацювання розслідувачі надали правоохоронцям.
Їхні матеріали, які вони зібрали, були використані під час досудового розслідування, проведення відповідних судових експертиз. Фактично, таким чином було ідентифіковано причетного військовослужбовця, цього командира.
Відомо ім'я й другого фігуранта справи – це Денис Підгорний.
Інший військовослужбовець є рядовим учасником, відповідно, збройної агресії, просто військовослужбовець одного з підрозділів також Центрального військового округу.
Правоохоронці заочно повідомили двом військовослужбовцям Р Ф про підозру у жорстокому поводженні з цивільним населенням, поєднаному з умисним вбивством, вчиненому за попередньою змовою групи осіб. За скоєне росіянам загрожують довічне позбавлення волі.
Хай його зак... закон його і накарає.
Зі слів прокурора Кирила Пугачова, підозра полковнику Костянтину Смирнову – це один з перших епізодів злочинів цього військового. Зараз правоохоронці шукають потерпілих, яких утримували та знущалися росіяни у Вишневому. Просять звертатися до прокуратури. Аліна Коржинська, Олексій Жернов, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.
Біля села Лісконоги випасають стадо на кількасот корів. Це фермерське господарство в Новгород-Сіверській громаді найближче до кордону. Звідси до Росії двадцять кілометрів. Пастухи – переселенці з прикордонних сіл, зруйнованих обстрілами російської армії. На роботі люди ділять обід із собаками і збирають біля пасовиська гриби. Ферма надала їм роботу, а деяким і житло. Як живе найближча до кордону ферма громади, дивіться в сюжеті.
двадцять кілометрів від кордону з Росією. На пасовиську біля села Лісконоги три сотні корів. Це останнє фермерське стадо, яке можна зустріти, рухаючись на північ Новгород-Сіверської громади. Пасуть стадо двоє пастухів і пес Муха. Пастухи-переселенці. Володимиру п'ятдесят один рік. Він переїхав з Бучок. Через постійні обстріли жителі покинули це прикордонне село. Залишились там одиниці.
Человек девять, наверное. Ну, всі повиїжджали. А було до війни багато, більше двохсот.
Він з родиною переїхав до Лісконог. Тут з травня пасе корів.
У меня семья здоровая, пять детей. Ну, говорю, семь человек в семье. Так что надо здесь зарабатывать.
Собаку, що допомагає пасти, теж забрали з прикордоння. Там він пас людських корів, тепер завертає фермерських.
И он хорошая собака, пасе коров добре.
Корів пасуть з восьмої ранку і до сутінок. Пастухів ферма забезпечує плащами і чоботами. За день платять зарплату та двісті гривень дають на обід. В іншому кінці Лісконог на пагорбі над Десною пасеться друге стадо місцевої ферми – телята. Пастухи теж переселенці. Вони з Михальчиної Слободи. Це прикордонне село, центр старостату, де до повномасштабного російського вторгнення жило близько трьохсот людей, покинули майже всі.
Там три чоловіка всього осталось.
Максим переїхав до Лісконог у вересні. Власник ферми надав йому роботу, а його родині – житло. Вперше у своєму житті хлопець працює за зарплату. Розповідає, ні читати, ні рахувати він не вміє. В Михальчиній Слободі жив за рахунок підробітків по людях, працював за харчі.
Помагав людям, то ну, хто що дасть, то хліба дадуть, то ще щось, то такое. Вижив, виживати же треба якось.
Робота в Лісконогах біля телят йому подобається.
А що казати, зарплата хороша, шість, шість тисяч, да? Бря, брехать я не буду, мене це устраивает.
Андрій Юдицький – власник ферми. Його батько Василь Юдицький зберіг її під час розпаду колгоспів і створив на її базі товариство. Тепер це одна з трьох молочних ферм, які збереглись у громаді. Батько Андрія помер місяць тому. Управління господарством син взяв на себе. На фермі працює сорок людей, чверть з них – вимушені переселенці з найближчого прикордоння.
Людям надо помогать, потому что они остались без, без ничего, считай.
В Михальчину Слободу Максим повертатись не хоче.
Работаю як хочу, да і все. Прийшов на роботу, все, ти работаешь, ти знаєш, за що ти работаешь.
Поки телята лежать, є час сходити по гриби. Напарник Максима трохи назбирав.
Вон.
Маслят. И да, я только он сел есть, а я сходил тоже оттуда, откуда Максим. Дом, да, дом разбили. Пришлось уезжать из села.
Цей будинок власник ферми надав родині Максима. Вдома батько і мати хлопця. Тут живуть місяць.
Сын отдыхает, тут мы отдыхаем. Ну, какая же мебель привезли, что было. Мы не думали ехать, ну так получилось, что по головах начали уже бить. Ну, хватит теплое. Грубку подлохматили, печь тоже туда слазили, кругом все.
Свійських тварин, які вціліли, з Михальчиної слободи перевезли у Лісконоги. Корову купили вже по приїзду за чотирнадцять тисяч гривень.
Это купили корову. Нашу убила.
З-під обстрілів перевезли трьох собак, забрали двох своїх і одного чужого. Ферма, поки худоба на пасовиську, напівпорожня. Тут лише корова, що кілька днів тому отелилась, малі телята та коти, які чекають доярок і вечірнього доїння. Надої на фермі в середньому до п'ятнадцяти літрів з корови. Здають молоко по одинадцять гривень за літр. Середня зарплата від десяти до дванадцяти тисяч гривень, каже Андрій Юдицький. Сама ферма зовні мало змінилась з радянських часів. З сучасного тут молокопровід і генератор.
Так что, ну, пришлось купить генератор. Генератор, он, конечно, бэушный, но он сильно нам, ну, выручил нас.
Фермер каже, через близькість до російського кордону друзі радять йому позбутись ферми.
Ну, жалко коров, жалко, что люди останутся без работы.
Тому в Лісконогах ще чекають на кілька родин переселенців. Робота на фермі для них, каже Андрій, є. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Війська Р Ф протягом доби обстріляли Семенівську та Городнянську громади. Прикордонники зафіксували двадцять п'ять вибухів. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шаховцова. На Семенівщині протягом дня у напрямку сіл Заріччя та Тимоновичі військові зафіксували дванадцять вибухів. Ще три вибухи були в напрямку Леонівки. Приходи, ймовірно, зі ствольної артилерії та мінометів. На Городнянщині в напрямку села Сеньківка прикордонники зафіксували десять вибухів. Інформація про пошкодження та постраждалих не надходила. Шоколадні букети та солодощі у вигляді українського гербу. Все це роботи п'ятнадцятирічного Антона Сала з Куликівки, який власноруч виготовляє різні солодощі у себе вдома. Школяр почав готувати, коли йому було десять років. Зараз він виготовляє шоколад та підтримує Збройні сили України. Детальніше дивіться у сюжеті.
Відважую триста грамів шоколаду.
Так, п'ятнадцятирічний Антон власноруч готує шоколад у себе вдома. Живе і навчається хлопець у Куликівці. Каже, потяг до приготування солодощів з'явився в нього ще з дитинства.
Якось натрапив на якісь відео, дивлюся, як люди готують.
Вирішив також спробувати. Спробував, і це все дуже сподобалось, затягнуло, і отак все почалося.
Рецептуру для своїх виробів Антон придумує самостійно. Розповідає, що надихається роботами інших кондитерів в інтернеті.
Щось удосконалюю, щось придумую нове, виготовляю різні нові набори.
Загалом процес приготування декількох шоколадок займає у хлопця близько десяти хвилин. Потім ще декілька годин вони застигають. Антон каже, вміє робити не тільки стандартні шоколадки, а й солодощі у різних формах і навіть квіткові букети з шоколаду.
Зазвичай це найбільш важкий виріб, в принципі, в моєму арсеналі. Тому що форма квітів не така звичайна і потрібно придавати максимально багато уваги тому, щоб не залишилось якогось пузирка повітря в самій формі, щоб квіти вийшли максимально ідеально. Та потім все-таки його все запакувати і довести, так сказати, до ідеалу.
Свої солодощі ручної роботи хлопець продає односельчанам чи за кордон. Каже, в нього були замовлення з Туреччини та з Арабських Еміратів. десять відсотків від свого заробітку хлопець віддає на підтримку Зе Ес У.
Це мені допомагає зрозуміти, що я не просто лежу і нічого не роблю, а навіть допомагаю своїй армії і пришвидшую нашу перемогу. До мене були ярмарки, на яких я продавав свій шоколад та гроші передавав на допомогу З С У. Таких ярмарок вже була не одна, і саме коли я роблю шоколад на цю ярмарку, у мене максимальне задоволення, то що я розумію, що ще допоможу нашій армії.
Загалом на таких ярмарках хлопець вже виготовив понад двісті шоколадок і передав на підтримку Зе Ес У декілька тисяч гривень. Планує вдосконалювати свої навички і надалі влаштовувати різноманітні ярмарки, аби допомогти українській армії. Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе.